ALUCOBOND – лідер світового ринку алюмінієвих композитних панелей. Вони красиві та міцні, а при необхідності доопрацьовуються під бажання клієнта. Наприклад, можна замовити негорючий наповнювач між листами. Все це чудово, але чому клієнти повинні зупинити свій вибір саме на панелі ALUCOBOND? Подумаєш, світовий лідер, сто відсотків у когось є щось дешевше. Ось тут-то компанія і витягує з рукава козир під назвою Easy Fix. Ця система кріплення свого роду гібрид, що об'єднує надійність установки як при зварюванні та простоту роботи, характерну для монтажу касетних панелей. Easy Fix підходить для горизонтальної та вертикальної установки, а також для роботи з профілями шириною шістдесят міліметрів. І, звичайно, це прихований варіант монтажу, тобто і естетика буде на висоті. За даними аналітиків центру Ембер, у дві тисячі двадцять третьому році понад шістдесят країн виробляли близько десяти відсотків електроенергії за допомогою вітру та сонця. Відмінна підводка до огляду на розробку команди Heliatek. Там зробили органічну фотогальванічну плівку. Це як сонячна панель, тільки тонше, менше одного міліметра, а ще гнучкіша, легша і на чверть ефективніша. В рамках проекту у Південній Кореї сімсот дванадцять плівок на одній будівлі забезпечили пікову потужність у тридцять сім цілих сім десятих кіловат. Ще одна незвичайна фішка розробки Heliatek – різні кольори. Плівку можна зробити синьою, сірою або зеленою. Оскільки вона пропускає п'ятдесят відсотків світла, то підійде і для вікон, створюючи затіняючий ефект. А у деяких випадках під час монтажу вийде обійтися без кріплення. Достатньо буде посадити плівку на клей. А свої плани на фасади будівель по всьому світу має і компанія Gate Precast. Вона пропонує GateLite. Ось такі панелі, що формують додаткову зовнішню оболонку. Вони виглядають немов деталі від іграшкового будиночка, але несуть цілком реальну користь. По-перше, GateLite – це швидко. Панелі доставляють на майданчик у зібраному вигляді, в тому числі із встановленими вікнами. Робітникам залишається тільки зібрати їх разом, немов деталі конструктора. По-друге, панелі забезпечують повітряну, теплову та пароізоляцію, тобто підходять навіть для об'єктів на кшталт шкіл та лікарень з високими вимогами за даними аспектами. І по-третє, GateLite – рішення відповідне стандарту вогнестійкості ен еф пі ей двісті вісімдесят п'ять. Azteck – це басейн, який покупці легко зберуть своїми силами. Після вирівнювання поверхні та установки бетонної плити команді з трьох осіб зазвичай вистачає від п'яти до восьми годин. При цьому покупці можуть як вибрати одну з стандартних форм басейну, так і замовити унікальну. У будь-якому випадку конструкція буде настільки продумана, що всі її компоненти пройдуть через звичайний дверний отвір. Недарма ж розробники оформили патент.
Також басейн порадує фурнітурою із нержавіючої сталі та матеріалами, стійкими до плісняви, ультрафіолетового випромінювання, стирання та корозії, а фільтр води на десять мікрон виділяється великою ємністю та працює приблизно місяць. Azteck виробляють у Європі і дають десятирічну гарантію. Ще один будівельний випуск, а значить і ще одна опалубка. Сьогодні давайте оцінимо варіант від Max Frank. Спеціалісти даної компанії допомагали з такими проектами, як будівля залізничного вокзалу у Швейцарії та завод з переробки відходів у Швеції, так що вони знають своє діло та застосовують новітні технології. До них належить і опалубка Pecafil. Вона випускається у двох варіантах. Перший – класика, добре придатна для стрічкових фундаментів. Другий виділяється збільшеним розміром панелей, які до того ж виготовлені із нейтрального до ґрунтових вод матеріалу. Така опалубка допоможе при зміцненні стін котлованів. Обидва варіанти Pecafil підходять для роботи вручну, не потребують важкої техніки, екологічно безпечні та хороші як у ролі незйомної, так і в ролі багаторазової опалубки. Smart Mix – інновація у світі будівництва, впевнені розробники. Смілива заявка, враховуючи той факт, що на ринку С Ш А цей склад з'явився на початку вісімдесятих. Для чого ж він потрібен? Smart Mix замінює розчин кладки, причому робить це дійсно ефективно. Там, де потрібно було двадцять кілограмів розчину, вистачить одного кілограма Smart Mix. До того ж, склад підходить для нанесення досить тонким шаром, що дозволяє заощадити і на штукатурці, плюс робота зі Smart Mix іде акуратніше і до трьох разів швидше, порівняно із розчином. Цеглини чи блоки – неважливо. Головне, щоб вони були відносно чистими, без піску та масляних слідів. Висихає Smart Mix приблизно за сімдесят дві години, а відкриту упаковку можна запечатати та зберігати до тридцяти днів без втрати якості складу. Більше дев'яноста відсотків часу ми зазвичай проводимо в різних приміщеннях. Так вважає компанія Лікос. За неймовірним збігом обставин вона готова зробити ці самі приміщення набагато приємнішими та живішими. Достатньо поставити ось такий модульний сад, і нудний офіс у прямому значенні слова заграє новими фарбами. У виконанні Plant Box сад конструюється із модулів з самополивом. Один квадратний метр важить близько сімдесяти кілограмів, так що для надійності Plant Box зазвичай кріплять до несучої стіни. Підгадати розміри досить просто. Висота повинна бути кратною двадцяти сантиметрам, а ширина – шістдесяти. По глибині сад з'їсть п'ятнадцять сантиметрів. Рослини обирає клієнт. Додаткова гідроізоляція не потрібна, а з поливом цілком впорається автоматика. Ну або можна самостійно включати його по Wi-Fi раз у два тижні.
Для любителів внутрішніх робіт теж знайшлася дуже оригінальна штука. Це EverPanel – панелі, що розмежовують простір. Хочете зробити в лофті кілька кімнат або поділити зону відповідальності в офісі – неважливо. EverPanel виручить завжди. Достатньо двох людей, і стіна довжиною тридцять з половиною метрів буде готова приблизно за півгодини. Тобто за добу навіть невеликій бригаді під силу відпрацювати безліч замовлень. Звучить дуже вигідно. Тим більше, що розпочинати проекти можна у три де-конструкторі. Так клієнт наочно побачить майбутній результат. І не варто переживати за інструменти. Панелі EverPanel з'єднуються та розділяються вручну. Стіна довжиною дві цілих сім десятих метра і заввишки дві цілих одна десята метра обійдеться в дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Майстри компанії EnviroMesh спеціалізуються на роботі з габіонами, тобто роблять каркаси, які потім заповнюють сипучим матеріалом на кшталт щебеню або великих каменів. З блоків, що вийшли, можна зібрати підпірну стіну, паркан, незвичайний варіант зовнішнього оздоблення будівлі та багато інших корисних речей. В EnviroMesh охоче беруться навіть за великі проекти. Наприклад, на екрані представлений неймовірний обсяг роботи вісімнадцять шарів георешітки та дві тисячі кубометрів зварних габіонів. Підсумкова конструкція захищає один із британських схилів від ерозії, а людей від падіння каміння. Компанія пише, що середній час виконання замовлень складає від п'яти до семи днів та пропонує навіть таку незвичайну послугу, як габіонний ландшафтний дизайн. Хороша акустика в офісі допомагає співробітникам на сорок вісім відсотків краще концентруватися і знижує їх стрес на двадцять сім відсотків. А через погану акустику в лікарні у пацієнтів може підвищитись тиск і почастішати серцебиття. Ось чому панелі Byveno вкрай важливий апгрейд практично для будь-якого приміщення. Завдяки поєднанню ламельної структури та повстяної підкладки звуки не відбиваються, а поглинаються. Це стосується як широкого спектру частот, наприклад, від ста двадцяти п'яти до чотирьох тисяч герц, так і небажаних резонансів. За необхідності кріпити панелі до стін можна навіть із зазором у сорок п'ять міліметрів. А ще у них є унікальна особливість. Це єдине в галузі вогнестійке повстяне рішення, яке відповідає стандарту ай ейч тринадцять вісімсот двадцять три. Дерево, але з бетону. Що за магія поза межами Хогвартсу? Зараз ці майстри покажуть, як вона працює. Починається все з опалубки. Рекомендується сталевий прут квадратного перетину. Далі заливка бетону. З ним також є нюанс. Бажано, щоб він містив фібру та пластифікатор. Отриманий розчин потрібно розгладити і, не чекаючи висихання, перетворити на тірамісу.
Окей, насправді це порошковий відтінок для бетону. Він і забезпечить потрібний нам дерев'яний колір. Перерва. Чекаємо, поки піде зайва волога, а потім починається найцікавіше. Час зробити так, щоб поверхня виглядала як дошка. Для цього використовується штампування. Якщо заморочитися, можна навіть і імітацію цвяхів додати. І, звичайно, не забуваємо про розшивку та деформаційний шов. А непоганим фінальним штрихом стане лак. Одного разу експерти підрахували, скільки питної води в С Ш А витрачається у зв'язку зі зносом труб. І вийшло, що щороку просто в нікуди виливається близько двох трильйонів літрів. Так що технологія S P R – одна з тих, які потрібні ще на вчора. Вона дозволяє лагодити труби з будь-яких матеріалів від пластику до бетону і не вимагає розкопувати половину вулиці. Виглядає S P R-ремонт так. У стару трубу залазить робоукладчик і, немов величезний павук, тягне гнучкий пластиковий профіль. З нього виток за витком формується нова труба. За надійність не переживайте, профіль не простий, а зі сталевим армуванням. У такий спосіб можна дати друге життя трубам діаметром до п'яти з половиною метрів. А ще S P R-ремонт дуже екологічний, техніки потрібно в рази менше, а значить і викидів не так вже й багато. Фіранки та шпалери можна міняти хоч щомісяця, а ось зі стінами так не вийде. Тому, нагадують розробники HotBlock, вкрай важливо ретельно вибрати для них матеріал, інакше у будинку буде некомфортно. Чому ж варто купити саме HotBlock? Ось кілька переваг на думку розробників. Перше, дані блоки досить легкі, так як складаються з керамзит-бетону та пінополістиролу. Друге, вони більші, ніж цегла, тому робота йде набагато швидше. На квадратний метр стіни вистачить близько семи штук. І третє, блоки оснащені системою шпунт-пас, що дозволяє економити розчин на вертикальних швах. І, звичайно, HotBlock паропроникні, але при цьому дуже ефективні у плані теплоізоляції.